Динамік, щоб воно мені тут не гуділо. І дивлюся на оцю людинку і на розміри інших предметів відносно цієї людини. Я буду дивитися на цю людину в певному масштабі. Я хочу почитати про синього кита. Це найбільша тварина на землі, е, млекопитаюче, боже, е, ссавець. Його, про його вагу... Так, як тут закрити рекламу? О, тут прикриваємо. Оп. Ви можете, якщо вас щось зацікавило, ви можете про це дізнатися і поподорожувати у мікросвіт, у макросвіт, от про ракети почитати, про міжнародні космічні станції, про Титаніки, про пам-пам-пам, що це? Водоспад такий, я навіть таки не знаю. Про Бурдж-Халіфа, найбільший будинок на землі. До речі, тут навіть зобразили світ Майнкрафту. Якщо б людину з Майнкрафту зробили розміром, ну, з Дашу, наприклад, то світ Майнкрафту, дивіться, у скільки разів більше був би за землю. І ви можете поподорожувати в макросвіт, подивитися, як виглядають туманності, як виглядають е, весь видимий всесвіт. Якщо вам це не цікаво, ви заглиблюєтесь в мікросвіт. Подивитесь на ширину людської волосини відносно шовкового волокна, е, відносно е, крапельки туману і так далі. Подивитись на віруси і бактерії, побачити, що віруси набагато менші за бактерії і так далі. І подивитись на най-най-найменшеньке, що в цьому світі існує. Я вам відправляю це посилання. Зараз мені важливо, щоб ви розібралися з технічною частиною, а поподорожувати всесвітом ви зможете вдома вже після заняття. Добре? Заходьте зараз. Я ставлю паузу секунду. Так. Ми продовжуємо вгадувати тему сьогоднішнього заняття. І зараз трошечки поподорожуємо е, в пошуках скарбів. А, Дашунь, нагадай мені одиниці вимірювання відстані. Відстань в чому міряється?
Е, Метри, кілометри, е, с- сантиметри, міліметри.
Так, у когось відкрилась гра, можете її закрити, бо я чую звук. Абсолютно правильно. Е, Дашуня, назви мені, будь ласка, а один кілометр – це скільки метрів?
Е, Тисячу.
Це тисяча метрів. Кіло означає з грецької хілія тисяча. Е, це досить велика відстань. Е, Ну, е, все відносно ж. Ну, от мені тисячу метрів, я гуляю десь десять хвилин. Це от така ширина парку, де я жила. А, а тут один кілометр зобразило такусіньким відрізком. І це можна назвати темою сьогоднішнього заняття. Коли ми щось велике на карті зображаємо як щось маленьке, що це таке? Що це за слово нам тут знадобиться? Це ми зобразили масштаб.
Так.
Це масштаб. Тобто один кілометр зараз у нас позначено такою клітиночкою. А, Семен, ти можеш мені показати, де копати? Перша підказка знаходиться у одному кілометрі на північ від корабля. Де нам копати? Де північ? Де? Куди йти вообще?
Наскільки на, п- на один кілометр
Так, на північ. Як ти думаєш, де нам копати?
над кораблем?
Над кораблем. Дивіться, в математиці об'єкт буде позначатися точкою. Ну, ми бачимо, що корабель великий, але математики його позначили як крапочку. І ми пройдемо одну клітинку в масштабі, так? На північ. Північ у нас зверху. Якщо ми будемо на планету нашу дивитись, да, зі сторони. Так, пройдіть до маяка, а потім один кілометр на схід і один кілометр на південь.
Тоді
Ви можете мені намалювати точку, де я буду шукати другу підказку? До маяка, потім один кілометр на схід, схід справа, і один кілометр на південь, південь.
ось.
Угу. Арктика у нас зверху, так, на півночі. Е, Аркуда грецькою медвідь, вед, ведмідь, ведмідь. Е, Зверху у нас ведмеді. А Антарктика проти ведмедів. Внизу ведмедів нема, там у нас пінгвінчики, хто дивився Мадагаскар. Бо я в школі колись неправильно відповіла, і мені двійку поставили. Так, пройдіть три кілометри на схід і два кілометри на південь. Де то є? Намалюйте мені.
Три кілометри від того місця, де ми зараз копали. Три кілометри на схід, два кілометри на південь. Малюйте.
Ось.
Топі, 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 топ. Є. Наступна підказка знаходиться у одному кілометрі на захід від криниці. Де треба копати? Один кілометр на захід від криниці. Пройдіть до криниці, а потім один кілометр на південь. Чудово. Так, котики. Тема масштаб. Зараз я буду креслити фігуру, таку, як ця, але в два рази більшу. Що означає вдвічі більше? Це буде означати, зараз дуже важливий момент, котики, що в неї в два рази більша сторона. Зараз. Дивіться, оп. Яка, е, скільки клітинок е, сторона у маленького прямокутника? Оця?
Е, дванадцять.
А, клас, ти мені назвала площу. Скільки всього, як її площа, супер. Я мала на увазі, скільки клітинок, довжина. Так, тут три, да? Тут чотири. А площа дванадцять квадратиків. Супер, Дашуня. А скажи мені, будь ласка, а у цього прямокутника е, яка, які будуть сторони?
А, е, периметр?
Ні, сторони, спочатку сторони. Я в два рази більше намалювала, вдвічі довші.
А, е, шість, вісім.
шість, вісім. А площа яка буде?
Е,
сорок вісім.
сорок вісім. Котики, дивіться, сторони вдвічі більше, а площа у скільки разів буде більшою?
Чотири.
У чотири. Дивіться. Коли ми говоримо про масштаб і коли ми говоримо про збільшення у скількись разів однієї фігури відносно іншої, ми говоримо про довжини, не про площу. Якщо ви захочете замовити собі, наприклад, а, модель, зараз, модель літака «Мрія», Ви її ось, наприклад, така. Зараз, секундочку. І ви подивитеся на ось такий напис. А ну, дивіться, що тут написано. Ать, ать, щас, ова. От тут, що у нас отут написано?
Масштаб один сто сорок чотири.
Оце. Семен, масштаб один до ста сорока чотирьох. Що це означає?
Це означає, що цей е, оригінальний літак зменшили в сто сорок чотири рази.
Моя ти радость. Мало, т- да, його зменшили, але зменшили розмір, довжину крила, довжину фюзеляжа, довжину е, хвостової частини, не площу, довжину. Угу. Тобто, отак от ви міряєте маленький літачок і великий буде в сто сорок чотири рази більше. Це зрозуміло?
Так.
Так.
Масштаб – це про довжину, не про площу. Це, це дуже важливий момент. Так. Тобто тут я збільшувала сторони вдвічі.
Ми, ми масштаб в школі робили.
Накресли зображену, але сторони рази довші, ніж
Це було е, легко.
Угу.
у початкової фігури.
Зараз я збільшу фігуру в чотири рази. Тобто була сторона два, буде, господі, скільки буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Тут була сторона три, в чотири рази більше, це дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, о боже, дванадцять. Дивіться. Ця фігура в чотири рази більша, бо в неї сторони в чотири рази більше, а площа більша в багато разів. Тому будемо з вами окремо. Зараз мені треба, щоб ви зрозуміли, що масштаб – це про довжину.
Накресли фігуру, подібну до зображеної, але сторони якої вдвічі довші, ніж у початкової фігури.
Угу. Так, це буде ваше домашнє завдання, ви його виконаєте самостійно. Пішли далі. Пішли далі. Так, ні, це не хочу, це не хочу, це не хочу. Зараз я знаю, що я хочу, секундочку. Ні, це не хочу, секунду. Де моя вправа? О, це хочу. Зараз трошечки масштаб сильно пов'язаний з темою пропорцій. Насправді я хотіла вам сьогодні розказати про відношення і пропорції. Що ми зараз будемо з вами робити? Ми будемо міряти відстань, яку подолала черепашка до фінішу першого. Яка відстань подолана?
Три.
Ні.
М, Два.
Від нуля рахуємо.
Два.
два, два сантиметри, два сантиметри.
Два, два.
Угу. І за скільки вона пройшла два сантиметри?
За три сантиметри.
За, за час, який час їй знадобився?
А.
два сантиметри.
Три минути.
Ні, за скільки?
Три секунди.
Ні.
За вісім секунд.
За вісім секунд.
А скільки їй ще треба йти? Скільки й залишилось?
Е, шість
Чотири.
Ні.
метрів. Шість.
А, чотири, да, вибачте, чотири. Чотири залишилось. І скільки їй на це знадобиться часу?
Е, с- е, с- с- Шість секунд.
М-м. М-м.
П'ять.
Ні.
Е, шістнадцять.
Угу. шістнадцять секунд, так. Ми плавно переходимо на тему пропорцій. Щас ми, я вам покажу зв'язок між пропорціями, масштабом. Так. Поїхали. Рахуйте відстань і час. Скільки? Як, яка відстань подолана?
Дванадцять.
Ні.
Десять.
Ні.
Е, шість.
Ні.
А, вісім.
Вісім.
Вісім. Вісім сантиметрів. Вісім сантиметрів. Ось. Ось, ось. На восьми. Угу. Скільки часу їй на це знадобилося?
Двадцять чотири секунди.
Двадцять чотири секунди.
двадцять чотири секунди. Скільки їй залишилось іти?
М, Два.
Нуль.
Два сантиметри залишилось.
Нуль.
Думайте, скільки їй на це знадобиться часу. Не поспішайте, спокійно.
Вісім секунд.
М-м.
Десять. Ні. А. Дві секунди. Три.
Чи знаєте ви? Парк мініатюр – це особливе місце, де можна погуляти крихітними моделями реальних будівель і міст.
Ой. М-м. Дашу.
Чотири.
М-м.
П'ять.
Вісім.
А-а.
Нуль.
М-м.
вісім сантиметрів подолала вона за скільки?
Сім з двадцять чотири.
А два сантиметри тоді вона подолала.
За вісім.
М-м. За вісім? Якщо б за вісім, тоді оце за вісім, ось це за вісім, ось це за вісім і оце за вісім. Кожні два сантиметри вона проповзала за вісім, да? І тоді в на- у неї на все пішло б тридцять дві секунди, а вона проповзла за двадцять чотири, тому з вісім не підходить.
А три?
три? Кожні два сантиметри за три секунди? Оце за три.
Ні.
Ні.
А, шість.
шість. шість. Семен, дивись, оце за шість, це за шість, це за шість. шість на чотири, двадцять чотири. І оце вона теж проповзе за шість секунд. Угу. Зараз іншу вправу зробимо трошки.
Угу.
Воно у вас вкладеться, я обіцяю. Зараз ми просто з різних сторін підбираємося. Так. Трохи складнувато, це окей. Так, яка відстань подолана?
чотири сантиметри.
чотири сантиметри. Скільки в неї часу на це пішло?
дванадцять секунд.
Скільки треба ще проповзти?
М,
Дванадцять.
Ні.
Три.
А, ні.
Три.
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 Думайте.
Дев'ять секунд.
Дев'ять. Отлично, Даша. Дев'ять секунд. Так. Останнє. Яка відстань подолана?
чотири сантиметри.
Скільки часу?
дванадцять секунд.
Скільки ще повзти?
шість сантиметрів.
Скільки часу?
вісімнадцять секунд.
Отлично, Даша, вісімнадцять. Так, Даша розібра... Сем...
двадцять п'ять. Макет міста Матіфі.
Угу, окей. Угу.
Читати?
Да-да-да.
Стояти поруч з макетом мерії, Елгар був майже такого зросту, як, як і висока модель два метри.
Два метри. А яка справжня висота мерії? Ну, трошки корявий переклад. Якщо масштаб один до двадцяти п'яти.
Е, п'ятдесят.
п'ятдесят. Вже буде один метр, ми збільшимо в двадцять п'ять разів, а два метри теж двадцять п'ять разів, це буде п'ятдесят. Хорошо. Семен, читай.
Ел, Елгар та Елгарита прогулялися головною вулицею в мініатюрному парку. Модель головної вулиці у мініатюрному парку має довжину е, сорок метрів.
Мгм. Яка с- довжина справжньої вулиці?
сорок помножити на двадцять п'ять.
Абсолютно правильно, Семен, множ. Я тобі допоможу ось так. Я напишу. Множ двадцять п'ять на чотири.
Це буде дві тисячі метрів.
Ні, ні, помилився. двадцять п'ять на чотири множ. Помнож на два, а потім ще раз на два.
А, тисячу.
Так, буде тисяча. Буде сто і ще нуль допишу. Оце і буде тисяча. Хорошо. тисяча метрів або один кілометр. М. Так.
Елгар і Ел...
Теж сорокаметровий басейн і такий самий масштаб. Яка довжина? Е,
Е, кілометр.
кілометр, так, знову те саме, ти знов тисяча. Ні? Елгар сорок метрів.
Е, Елгарита лежала біля моделі і, б- і була довше з неї.
А, вона була більша за модель. Значить. А, нас питають про... У нас реальний басейн сорок метрів. Реальний басейн сорок метрів. Не може ж басейн бути тисячу метрів, це щось дуже велике. Реальний сорок, а вам треба знайти, як, який він буде м, маленький, який він буде модельний.
сорок поділити на двадцять п'ять
Абсолютно правильно, да.
буде один і
І що то там, да? А,
так.
Один, один кома.
зараз. Е, Так, от я вам зроблю. один і шість. Я потім вас навчу ділити десяткові дроби. Ну, отримувати в результаті десяткові дроби. Так.
Головна вулиця, ну, читай, Семен.
Головна вулиця Матіфі Матіфі біля е, закінчується парком, у центрі якого є ставок.
Да, да, закінчується парком. Угу.
Довжина ставка становить один к десяти, довжину парка тисячу метрів.
Шукаємо спочатку одну,
Якої довжини макет ставка парку мініатюр?
спочатку а, шукаємо одну десяту від тисячі. Одна десята від тисячі. Це скільки?
Е, сто.
Сто.
Це сто метрів, так. А тепер сто ділимо на двадцять п'ять, щоб дізнатися в мініатюрі. сто.
Чотири.
Е, п'ять.
Ні.
Ні, не п'ять. Е,
Чотири.
чотири. чотири. А, аеропорт завеликий для масштабу один до двадцяти п'яти. І тому для, саме для аеропорту було використано інший масштаб. Справжній аеропорт має довжину чотири тисячі п'ятсот метрів, а його зробили аж сто п'ятдесят метрів. сто п'ятдесят метрів. Як знайти масштаб? Вам для цього треба все поділити на сто п'ятдесят. І тут поділити на сто п'ятдесят, щоб отримати одиничку. І чотириста п'ятдесят поділити на сто п'ятдесят. Скільки разів сто п'ятдесят влазить чотириста п'ятдесят? Діліть. чотири тисячі п'ятсот ділимо на сто п'ятдесят.
три, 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 три.
три. Ні, на три, на сто п'ятдесят. Я просто неправильно сказала. чотири тисячі тридцять, так, буде тридцять.
Тридцять.
Тому масштаб буде який?
Три. Один к тридцяти.
один тридцяти. Зрозуміли, як, е, що таке масштаб, як ми його записуємо, як ми його зображаємо. Так, останнє. Пішли додому, вони думали, а якими ж вони будуть у